Ще одна заява Мерца вкрай важлива, і вона була дуже позитивно сприйнята українцями, зокрема, про те, що західні партнери України зняли всі обмеження на використання західної зброї проти Росії. Тепер західні ракети можуть летіти в бік будь-якого міста на території Росії, і це просто підірвало інформаційний простір. Одразу з'явилося багато скептиків, серед яких був і я, чесно кажучи, які почали говорити про те, що добре, є дозвіл бити там західними ракетами по російських військових об'єктах на території самої Росії, проте чим бити? Чи є в Україні ресурси, якими, якими українські військові можуть е- завадити Росії далі атакувати мирні міста, мир, мирні села і взагалі будь-які об'єкти на території України, і взагалі отримати якусь перевагу і на полі бою, зокрема через те, що буде порушена логістика. Тут, до речі, багато виникає різних питань. Але Мерц не зупинився на цьому. Коли все це почало обговорюватися, він каже, що насправді цей, ця заборона була знята ще кілька місяців тому, і просто вона не анонсувалася, що всі вирішили собі, що окей, ми надали зброю, нехай Україна на свій власний розсуд використовує її як хоче.